Там ні змови і за Карли у далекому королівстві Тіннеленда, де правда часто губилася в хаосі брехні, хаоса виходії на ім'я Трампус. Він був велетним із яскраво помаранчевим волоссям і постійно брехав, настільки вправно, що навіть сам починав у це вірити. Його головною зброєю була хитрість і дар переконувати всіх навколо, що чорне – це біле, а біле – це чорне. Проте навіть Трампус розумів, що не може панувати самотужки. Йому потрібен був спільник, found, ще більш підступний Puylo, і віроломний. І такий знайшовся в карлик Пуйло, маленький, Puylo але вкрай зловісний правитим сусіднього царства Темара Козом'я. Пуйло був майстром отруйних інтриг, обману та залякування. Його підання жили в страху, бо навіть слово проти нього могло означати зникнення в темних підземеллях. Разом вони задумали план захопити увесь світ. Підступний план Трампус, використовуючи свою майстерність у маніпуляції, переконував мешканців Тінеландії, що саме він їхній справжній